На кладовищі у Путивлі поруч дві могили матері та сина. сьомого квітня у місті прощались з Владиславом Стишковим, який загинув, захищаючи Україну. Як розповіла староста четвертого старостинського округу Світлана Малишева, Владислав був уродженцем села Манухівка Новослобідської громади.
У грудні двадцять другого року він добровольцем пішов захищати нашу батьківщину. Такий був добрий, чемний, гарний, мужній, такий високий, міцний. Дійсно була золота дитина.
Пані Світлана розповідає, що Владислав служив сапером.
Небезпечна у нього спеціальність. І загинув він, тож міна розірвала його. Тобто хоронили його ми у закритому гробу.
Колишня вчителька математики Манухівського навчального закладу Галина Жирякова згадує про свого учня.
Ми жили з ним отак через дорогу. Отак їхній двір, отак наш двір. О, дуже спокійний. Спокійний, врівноважений. Такий завжди посміхається, завжди. Галина Володимирівна, що ви? Як, як настрій? Я говорю, ну, Владик, всяке буває. О, а у тебе все добре. Все добре.
Вчителька згадує, хлопець з її предмета навчався на вісім-дев'ять балів.
Він і в отпуск приходить, ну, я кажу, якби була можливість поставити йому е, двадцять балів, але щоб він залишився живий. Я б йому і двадцять поставила, і тридцять поставила.
А через кілька днів поряд з могилою Владислава з'явилась могила його мами Віталіни Стишкової.
Вона дуже тяжко це все переносила. Брат також, вони були, ну, дуже морально вбиті. Похорони були дуже важкі, дуже важко було. І вона буквально ввечері, коли приїхали додому, ночі їй стало погано, відвезли її у лікарню, виїздила швидка допомога. І вона, ну, серце не витримало.
Вона, як поранена птаха, у нього на гробі лежала. Це був, це був край взагалі емоцій, це, це неймовірне, що було.
Пані Галина говорить, що у мами з Владиславом був тісний зв'язок.
Отой, отой зв'язок. Багато хто втрачає і зараз, і на виду у нас, і на очах, і знайомі, і близькі. Але от, щоб отак, прям, ну, там, напевне, не нитка була, там був канат. Канат, який не розірвала смерть.
У Владислава Стишкова залишився молодший брат, тато і бабуся. За словами Світлани Малишевої, нині зі старостату загинуло четверо захисників, а всього воює дев'ятеро чоловіків. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.